Всім доброго дня. Розпочинаємо наші сьогодні громадські слухання. У нас на порядку денному є такі п'ять детальних планів. Так, детальний план території вздовж автодороги Західний обхід міста Львова, в тому числі території, прилеглої до торгового центру «Три слони» в селі Зимна Вода, зміна номер чотири. Детальний план території в межах вулиці Лісової та Шептицького в селі Скнилів. Детальний план території в межах вулиці Короткої, вулиці Мазепи та вулиці Лісової в селі Зимна Вода. Детальний план території в межах вулиці Роксолани та Марка Вовчка в селі Зимна Вода. І детальний план території в межах вулиці Шевченка проєктована в селі Скнилів. Хто за такий є наш сьогоднішній порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Відповідно до порядку проведення громадських слухань, нам ще потрібно сьогодні затвердити регламент наших слухань, тому пропоную такий регламент. Виступ представника замовника п'ять хвилин, доповідь представника розробника детального плану до п'ятнадцяти хвилин, запитання до доповідачів до десяти хвилин, розгляд пропозицій та зауважень до двадцяти хвилин і оголошення рішення громадських слухань до п'яти хвилин. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Дякую, всі одноголосно. Повідомляю всіх присутніх і громадськість, що наші сьогоднішні громадські слухання проводяться у онлайн-трансляції, буде записуватися відео, яке зберігається у Зимноводівській сільській раді. Також ведеться протоколювання нашого сьогоднішнього засідання, протокол засідання також зберігається у Зимноводівській сільській раді протягом п'яти років. Кожен учасник громадських слухань має право давати свої запитання, пропозиції усно чи письмово. Все це буде занесено до протоколу. І так, тоді переходимо до нашого першого питання порядку денного. Це є детальний план території вздовж автодороги Західний обхід міста Львова, в тому числі території, прилеглої до торгового центру «Три слони» в селі Зимна Вода. Прошу, прошу до замовника. Слово замовнику.
Доброго дня всім. Підставою для розроблення містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року за номером вісімнадцять тридцять три. Метою заходу є уточнення положень раніше розробленого генерального плану села Зимна Вода, уточнення функціонального призначення території, просторової композиції, параметрів забудови, визначення всіх планувальних обмежень, використання території згідно з державними будівельними та санітарно-гігієнічними нормами. Дана територія знаходиться в південно-східній частині села Зимна Вода.
Межі території, для якої розробляється документація, обмежена з півночі смугою відводу залізниці, зі сходу адміністративною межею міста Львова. Замовник даного детального плану території визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Повний текст детального плану було розміщено на веб-сайті Зимноводівської сільської ради з восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року. За час висвітлення до нас письмових чи усних зауважень та пропозицій щодо розроблення даної документації не надходило. Розробник даного детального плану – Центр ринкових досліджень. Запрошую представника розробника до доповіді.
Перепрошую, можна вивести на екран?
Та щось зависло. Зараз я спробую вивести. Якщо є роздрукований варіант.
Добрий день.
Добрий день.
Даний детальний план території розроблявся по ініціативі землекористувачів, орендарів і власників земельних ділянок, які знаходяться власне в, між автодорогою Західний обхід і межею міста Львова, а також залізницею. В планах інвесторів було власне реконструкція торгового комплексу «Три слони», а також будівництво іншого об'єкту поруч на орендованій земельній ділянці, яка станом на зараз є вільна, а також будівництво автозаправної станції на, діля... на земельній ділянці напроти автосалонів. Для організації заїзду запроектовано продовження дублюючого проїзду, який проходить вздовж кільцевої дороги, з подальшим виїздом на неї в районі нової транспортної розв'язки.
Всім все зрозуміло? Будуть якісь пропозиції, питання, зауваження до даного детального плану?
Дякую.
Всі бачили, так. Тоді дякую представника розробника. Так, то оцей детальний план?
Так, зараз.
Зараз, секунду.
Технічна проблема.
Ну добре, в принципі, від, про, від населення, мешканців ніяких пропозицій, зауважень не поступало протягом часу розміщення даного детального плану в нас на сайті. І якщо немає від учасників громадських слухань, немає ніяких питань і пропозицій, тоді е, пропоную поставити на голосування наступне рішення. Громадські слухання по детальному плану території вздовж автодороги Західний обхід міста Львова, в тому числі території, прилеглої до торгового центру «Три слони» в селі Зимна Вода, вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Даний детальний план подати на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую. Всі одноголосно. Буде можливість вивести наступний детальний план?
Намагаюсь.
Може, ми тоді хвилину-дві перерви оголосимо, щоб громадськість теж могла побачити ті детальні плани. Так, продовжуємо сьогоднішні громадські слухання. Друге питання нашого порядку денного – це є детальний план території в межах вулиці Лісової та Шептицького в селі Скнилів. Прошу замовника до слова.
Е, Хочу повідомити вам, що підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року за номером вісімнадцять дев'яносто сім. Метою даного проекту є уточнення в більш крупному масштабі положень раніше розробленого генерального плану села Скнилів. Е, Ділянка, яка розглядається даним детальним планом, знаходиться в південній частині села Скнилів. Е, Територія обмежена з півночі землями житлової забудови та вулиці Андрея Шептицького. Е, Замовником розроблення детального плану є виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Повний текст е, даного детального плану було розміщено на веб-сайті Зимноводівської сільської ради з п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. За час висвітлення до нас письмових та усних зауважень та пропозицій щодо розроблення даної документації не надходило. Е, Розробником даного детального плану е, є е, ФОП Л- е, Лаврін Ярослав Володимирович. Е, Запрошую представника розробника е, даного детального плану.
Доброго дня. Е, Детальний план в межах вулиці Лісової та Андрея Шептицького розроблений за ініціативи власників земельних ділянок. Детальним планом передбачена зміна цільового призначення з сільськогосподарських е, земель у землі житлової забудови е, для індивідуальних житлових будинків з граничною висотою до десяти метрів та е, відсотковою забудовою двадцять п'ять процентів.
Скнилів. Питання?
Нема.
Немає зауважень, так? Мешканці не зверталися. Добре. Добре, добре, дякую тоді. І ставлю, якщо немає пропозицій, зауважень, ставлю на голосування детальний план території в межах вулиці Лісової та Шептицького в селі Скнилів вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади, зокрема села Скнилів. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Наступне питання – це є детальний план території в межах вулиці Короткої, вулиці Мазепи та вулиці Лісової в селі Зимна Вода. Прошу, Наталя.
Е, Підставою для розроблення даної містобудівної Документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року за номером вісімнадцять сімдесят один. Е, Метою даного проекту є приведення до нормативних показників та організації структури забудови, впорядкування меж ділянок, функціонального призначення територій відповідно до генерального плану села Зимна Вода. Е, тери-, ділянка, яка розглядається даним детальним планом, знаходиться в межах вулиці Короткої та вулиці Мазепи. Е, Замовником розроблення детального плану є виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Е, Також повний текст даного детального плану був розміщений на сайті Зимноводівської сільської ради з п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. За час висвітлення до нас письмових та усних зауважень не надходило. Розробник даного детального плану – приватне підприємство «Центр ринкових досліджень». Запрошую представника до доповіді.
Добрий день. Ініціатором розроблення даного детального плану території був власник земельної ділянки для ведення О С Г. Мета – змінити цільове призначення для будівництва житлових будинків. Е, на даній території запроєктовано розмістити дві так називаємих спарки, перепрошую. Е, для організації з'їзду-виїзду на тій вулиці е, було прийнято рішення викупити частину земельної ділянки, яка є в приватній власності іншого, ну, скажімо так, сусіда, для того, щоб забезпечити виїзд напряму на, ну, на широку дорогу, бо тому що дана земельна ділянка, вона розміщена в, вже в такій в щільно забудованій території, фактично заїзд був здійснювався по, можна сказати, вузькій стежці. Е, також запроєктований розворотній майданчик в межах ділянки, яка була в приватній власності для О С Г, для, знову ж таки, організації і зручності забезпечення з'їзду-виїзду на територію. Все, дякую.
Може, будуть запитання якісь до розробника?
Доброго дня. Скажіть, яка площа ділянок під тими дуплексами?
В межах норми, тобто там по, по нормативах мінімум сто п'ятдесят квадратних метрів передбачено, там ще двісті з чимось.
два і шість, а під кожним окремо.
Так.
Ще якісь запитання?
Дякую.
Пропозиції, зауваження? Від сусідів не надходило ніяких заяв, скарг, пропозицій. Не було, так? Тоді добре. Якщо все добре, тоді ставлю на голосування наступне, наступне рішення. Детальний план території в межах вулиці Короткої, вулиці Мазепи та вулиці Лісової в селі Зимна Вода вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану подати на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий детальний план, прошу голосувати.
Дякую, одноголосно. Е, наступний детальний план – це є детальний план території в межах вулиці Роксолани та Марка Вовчка в селі Зимна Вода. Прошу, Наталія.
Е, Підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року за номером вісімнадцять дев'яносто шість. Метою даного проекту є зміна цільового призначення е, для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, деталізація планувальної структури території, просторової композиції, параметрів забудови та ландшафтної організації територій, уточнення меж всіх обмежень у використанні земель згідно з законодавством та державними будівельними нормами. Е, Ділянка, яка розглядається даним детальним планом, знаходиться в адміністративному центрі громади села Зимна Вода. Е, Повний те- е, замовником даного детального плану є виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Повний текст детального плану було розміщено на веб-сайті Зимноводівської сільської ради з п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. За час висвітлення до нас не надходило ні письмових, ні усних е, зауважень та пропозицій щодо розроблення даної документації. Розробником даного детального плану є товариство з обмеженою відповідальністю «Укрзахідурбанізація». Запрошую представника до доповіді.
Е, Даним детальним планом території передбачається зміна цільового призначення земельної ділянки з для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови е, для будівництва, обслуговування будівель е, освіти. Е, Дана земельна ділянка площею е, нуль сорок шість дев'яносто дев'ять гектара е, знаходиться в приватній власності. На даній земельній ділянці передбачається розміщення будівлі е, за- закладу дошкільної освіти, також е, дитячих майданчиків е, для, для ясельного віку, для дітей від трьох до шести років, спортивно-ігрових зон, також е, парковки для тимчасового зберігання легкових автомобілів. Е, й- Існуючі обмеження від е, на- які потрапляють на дану земельну ділянку, це є лінії електропередач. Якщо якісь запитання, будь ласка.
Будуть запитання? До розробника, до замовника. <clears throat> Зауважень, пропозицій теж немає, так? Від мешканців не надходило. Не надходило. Добре, тоді дякую. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб детальний план території в межах вулиці Роксолани та вулиці Марка Вовчка вважати таким, що закінчений і відображає інтереси нашої територіальної громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Дякую, одноголосно. І останній детальний план нашого сьогоднішнього порядку денного – це є детальний план території в межах вулиці Шевченка, проєктована в селі Скнилів. Прошу, Наталія.
Підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від дев'ятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року за номером двісті сорок вісім. Метою даного проекту є забезпечення комплексності забудови території, деталізації планування структури території, параметрів забудови та ландшафтної організації території в селі Скнилів, уточнення червоних ліній та регулювання забудови, уточнення меж всіх обмежень у використанні земель згідно із законодавством та державними будівельними нормами. Е, терито-, е, ділянка, яка розглядається даним детальним планом, розташована в селі Скнилів та ми-, примикає до обласного центру міста Львів з північної сторони. Замовником розроблення даного детального плану є виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Е, Також повний текст детального плану було розміщено на веб-сайті Зимноводівської сільської ради з п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. За час висвітлення до нас письмових, е, та усних зауважень, е, та пропозицій щодо розроблення даної документації не надходило. Е, Розробник даного детального плану території є товариство з обмеженою відповідальністю «Укрзахідурбанізація». Запрошую представника.
Даний детальний план території розроблений з метою зміни цільового призначення земельної ділянки з особистого селянського господарства на для будівництва, обслуговування індивідуального житлового будинку, господарських будівель та споруд. Е, Частина да- проектованої земельної ділянки пропадає в межі червоних е, ліній вулиць. Е, Детальним планом пер- пер- передбачається її поділ в ме- в межах, в межах, де воно потрапляє в м- в межі червоних ліній вулиць. Е, Також існуючими обмеженнями є дитячий майданчик, який знаходиться е, к- по- поруч е, даної земельної ділянки. Е, В межах проектованої земельної ділянки передбачається розміщення індивідуального житлового будинку. Якісь питання, будь ласка.
Будь ласка, які обмеження накладає оце, що там є дитячий майданчик? Там санітарна охорона за.
Е, дванадцять мет- дванадцять метрів до житлового будинку, тобто не можна розміщувати житловий будинок.
Тобто там нічого не можна буде будувати фактично на всій ширині ділянки.
Е, Ну, в, в, в цьому місці.
В цьому, в цьому місці.
Так, в цьому місці, так, фактично не можна. Так.
Ще запитання?
Нема.
Зауважень від Скнилова немає, так? Добре, тоді дякую. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб детальний план території в межах вулиці Шевченка, проєктована в селі Скнилів, вважати таким, що закінчений, та таким, що відображають інтереси територіальної громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії сільської ради. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Дякую одноголосно. Таким чином, всі наші питання порядку денного вичерпані. Всім дякую.